Привіт! Це Розвивалки ТВ. Світ добрих історій і яскравих відкриттів. Тут песики сміються і вражають у мікросценах щастя. Кнокі й Тіккі досліджують світ, рахують, пояснюють, підтримують. Машини працюють командою. Трактори, рятівники, будівельники, справжні помічники. Мандруй Україною. Море, гори, легенди. Закохуємось у красу разом. Емоції, поведінка, дружба, прості відповіді на важливі питання. Професії від кухаря до космонавта. Мрій і обирай своє. Пісні та ритм. Легко запам'ятовуємо і співаємо від душі. Є й релакс-моменти. Затишок, тиша, теплі вечори. Кожен мультфільм з турботою. Яскравий, змістовний, натхненний. Приєднуйся до нашої великої пригоди. Нові серії регулярно. Розвивалки ТВ. Місце, де знання – це радість. Підписуйся, вмикай улюблене. Дивись разом із нами.